Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Він прийшов на зустріч, озираючись. Наш інсайдер ніби відчував, хтось неначе йде за ним по п'ятах.
Здесь небольшая часть налоговой базы. Это платежи Укроборонпрома. Много идет через левые фирмы, фиктивные конторы.
У папці виписки. Багато виписок. Ексклюзив не для сторонніх очей. Якби ми спробували самі знайти такі папери, в нас би нічого не вийшло. Навіть якщо б це захотіли зробити слідчі, їм би теж не пощастило. Відправили б у суд по дозвіл.
Это не для простых смертных инфа, потому тут как бы все как есть, никто ничего не скрывает.
Усе чорним по білому, схоже, дивні маршрути бюджетних коштів тут ніхто особливо й не приховував. Об'єднуючи понад сто підприємств, Укроборонпром нагадує гігантського спрута. Схему, хто кому тут підпорядкований і за що відповідає, довелось малювати на чотирьох аркушах. У ЗМІ концерну перемивали кісточки вже давно і не раз. У правоохоронних органах почали нещодавно. Найбільший вплив на діяльність Укроборонпрому, як свідчать різні джерела, має нардеп Сергій Пашинський, голова наглядової ради за сумісництвом і герой наших попередніх розслідувань.
Це провокація.
Утім, здається, вже не голова.
Це рішення президента, я не хочу його підміняти і не хочу тиснути.
Його звільнення з посади було неначе грім серед ясного неба, та лише на перший погляд. Нам вдалося вийти на цілий клан в управлінні державного підприємства, у якому Пашинський вже давно не грав роль першої скрипки.
Господин Романов в свое время, когда была избирательная кампания Петра Порошенко как кандидата в президенты, возглавлял его избирательную кампанию по Херсонской области.
А вечір складного дня таки увінчався успішною погонею за керівником Укроборонпрому, який накивав п'ятами від камери по всій виставці досягнень вітчизняної оборонки.
Несмотря на те скандалы, которые вы возбуждаете или не возбуждаете.
Тобто,
Закритий захід, перепрошую.
а чому ви?
Закритий. Ну, закритий захід, ну серйозно.
Роман Романов зміг відповісти лише на кілька з численних запитань. Але й цього виявилося достатньо, щоб Народна прокуратура відкрила справу про Укроборонпром. Тут усе, що нам вдалося знайти.
Сьогодні у Народній прокуратурі. Бенкет під час чуми. За чий рахунок?
Предприятие участвует в единой системе, единой системе отмывания государственных денег.
Хто стоїть за непрозорими схемами у державному оборонному концерні?
У нас есть ряд служебных расследований, люди были уволены.
І про що свідчить відставка негласного контролера Укроборонпрому?
Дуже вдячний Петру Олексійовичу Порошенку, що він дав мені можливість попрацювати.
Заради кого посунули Сергія Пашинського і під чию дудку тепер танцюватиме керівництво концерну? Якщо робити висновок про міць та обороноздатність армії з шику та блиску виставки «Зброя та безпека», то, певно, можна було б вважати українське військо чи не найкращим у світі. Ось і секретар ер ен бе о Олександр Турчинов не скупиться на компліменти. Поруч із Турчиновим тримається керівник державного концерну «Укроборонпром», який має тут власний величезний стенд, бойові безпілотники з різнобарвними пультами управління та інша революційна зброя нового покоління. Але експонатів зі стенду на передовій чомусь не бачить.
Наша бравая Збройні силы э, нам не поставляют ни одной новой единицы техники. Мы воюем с автоматами, которые сделаны в начале шестидесятых годов. Э, Гранатометы, пулеметы, все это морально и физически устарело.
Чи не половина техніки на фронті, за даними видання «Лівий берег», відремонтовані та перефарбовані старі радянські зразки. А та нова, що надходить, часто зазнає нещадної критики. Ось, зокрема, свіжий скандал із броньованим автомобілем «Дозор-Б». На передовій подейкували, що внутрішню броню зробили зі старих буржуйок.
Новой техники практически в армии нет. В основном Укроборонпром поставляет старую отремонтированную советскую технику. Угу.
Що це? Недбальство одних чи погана поінформованість інших? Чи, може, наслідок того, що грошові потоки з бюджету, начебто спрямовані на оборону, насправді йдуть навпростець до чиїхось кишень? Національне антикорупційне бюро, поліція та прокуратура розслідують щонайменше вісімнадцять кримінальних проваджень щодо цілої низки підприємств Укроборонпрому.
Печерський районний суд міста Києва організованою групою осіб, а саме посадовими особами державного підприємства «Київський бронетанковий завод» здійснено привласнення та заволодіння державними коштами в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем під час проведення тендерних процедур за бюджетні кошти. Печерський районний суд міста Києва шляхом проведення оплати мікросхем та іншого комп'ютерного обладнання, яке фактично не Поставлялось, здійснили розкрадання державних коштів на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Предприятие участвует в единой системе, единой системе отмывания государственных денег. Самое ценное за го- э, это получение госзаказа. Это гарантированная оплата, это гарантированные деньги, и э, на этом легче всего заработать.
Народна прокуратура звернулася з офіційними листами на підприємства оборонної промисловості, що фігурують у провадженнях. Відгукнувся лише один Житомирський бронетанковий завод.
У нас есть э, акты качества, акты приемки, все есть полностью.
Ви можете нам це показати?
Да, мы можем показать.
Покажіть, будь ласка.
Что?
Покажіть, будь ласка, документи.
Ну, я могу их вам показать, но не на камеру, потому что вы сами говорите, что по этим предприятиям, по этим предприятиям, еще раз говорю, ведется какие-то судебные, э, и, и это есть э, тайна следствия.
Слідство підозрює ряд держпідприємств у безтоварних операціях з фірмами, що мають ознаки фіктивності. Простіше кажучи, у розрахунках за товар, який в дійсності ніхто й не збирався постачати.
Чому тоді слідство підозрює, що це були безтоварні операції?
Э, ну, следствие может подозревать, э, для этого оно и следствие.
Про одну з таких сумнівних фірм, які укладали угоди не лише з Житомирським, а й з Київським бронетанковим заводом, заступник директора заговорив сам.
Но я вам хочу вот передать официальный документ, один из документов. Э, он касается одного из контрагентов, э, фирма «Девитис», по которой налоговыми органами тоже проводилась проверка.
Підприємство «Дівітіс», за даними слідства, мало в засновниках компанію з Сейшельських островів і статутний капітал одну тисячу гривень. Здавалося б, типова фірма-одноденка. Але пан Лозовий із такими висновками не погоджується.
Наша юридическая служба выиграла суд, и поставки признаны товарными, не фиктивными, а товарными.
Тим часом диму без вогню, схоже, все ж не буває.
У нас есть ряд служебных расследований, люди были уволены.
Випадки непрозорих схем з нецільового використання бюджетних коштів в Укроборонпромі, за версією слідства, явище непоодиноке. У папці, що передав нам інсайдер, цілий перелік з принаймні двох десятків підозрілих підприємств-контрагентів, які отримували і виконували замовлення концерну.
Воно може придбати товар і воно може його потім просто перепродати. А він є посередником. Це підприємство не факт, що воно виготовляє.
Утім, за місцями реєстрації деяких з них ми не виявили не те що виробничих потужностей, а навіть самих фірм. Ось, наприклад, компанія «Вертол» зареєстрована у приміщенні, що належить заводу «Артем», який входить до концерну. Фігурант кримінальних справ.
У нас ніколи не було і немає такого.
У відділі оренди ми такий договір не заключали.
А ось як виглядають цехи постачальника товарів авіаційного призначення в компанію ТОВ «Авіасервіс Київ». Фірма зареєстрована у звичайній квартирі.
Телефон не працює.
Компанії «Оптимум Спецдеталь», постачальника електронних приладів на Житомирський бронетанковий завод, немає за місцем реєстрації.
У нас такого немає. У нас там Київ, Бізнес Реалті знаходиться фірма.
Не вдалося відшукати за місцем реєстрації і ТОВ «СОТ». Фірма начебто співпрацювала з Київським бронетанковим заводом.
Таку компанію, як сучасне спеціалізоване обладнання та технології.
Що це таке? Вони туди потрапили.
У цю компанію нам таки вдалося додзвонитися та поспілкуватися із її керівником виявилося справою не з легких.
Кружановский в больнице.
А може, заступник хтось його є?
Нет, у него нету заступника, у нас маленькая фирма.
Угу. Я чому цікавлюся, готую сюжет про Укроборонпром, а ваша фірма є контрагентом про Укроборонпром. І я так розумію, що ви чи товари поставляєте їм, чи надаєте якісь послуги.
Короче, директор в больнице. Его все довели. И журналисты, и все.
Правоохоронці нарахували ще не менше двадцяти фірм, які мають ознаки фіктивності та конвертують гроші у готівку. Розслідування триває. Втім, попри розповсюджену практику, керівництво концерну від роботи не відсторонили. Саме ж керівництво вважає це цілком логічним.
Но для того, чтобы принять такое решение, нам необходимы очень четкие основания.
Столичний завод «Меридіан» імені Корольова теж входить до концерну «Укроборонпром». Виробляє електричні пристрої для військових. З початком бойових дій на Сході до переліку додалася безпілотна авіація. Держава має в «Меридіан» п'ятдесят відсотків плюс одну акцію. Решта зосереджена в різних приватних руках. Зокрема, найбільша частка підприємства, а саме сорок відсотків у власності ТОВ «Меридіан Союз».
Товариство з обмеженою відповідальністю «Меридіан Союз» входить до групи компаній «Тект», що спеціалізується на посередництві в цінних паперах та товарах. Серед її засновників кіпрська компанія, директором якої записаний Вадим Гриб. Людина з таким прізвищем була штатним радником голови Служби безпеки України Валерія Хорошковського за часів Януковича.
Это вот чисто по нашему Меридиану, да, вот эта папка, это количество обращений, на кого мы, мы только там не, не писали. И на народных депутатов, и на Укроборонпром, Антикоррупционное бюро Украины. То есть это, ну, мы писали.
Міноритарні акціонери вже кілька років збирають досьє на мажоритарних. Нещодавно порахували фінансові показники підприємства і зробили приголомшливий висновок: державний менеджмент краде гроші.
То есть мы как бы сделали анализы, посмотрели инвесторские транзакции, посмотрели те компании, которые признаны банкротами, фиктивными, да, на них бросались сумасшедшие деньги. То есть, ну и, соответственно, мы понимаем, если он где-то тринадцать миллионов вывел за год, да, если по пятьсот тысяч он отдает, ну, он где-то вот половину он условно отдал там в Укроборонпром.
У військовій прокуратурі з дві тисячі п'ятнадцятого року припадає пилом кримінальне провадження щодо посадових осіб Меридіану. Про це свідчить ухвала Печерського райсуду Києва.
Печерський районний суд міста Києва. Службовими особами ВАТ «Меридіан» імені Корольова було укладено низку фіктивних договорів з приватними підприємствами, в результаті чого службовими особами ВАТ «Меридіан» імені Корольова за змовою з посадовими особами вказаних суб'єктів господарювання було вчинено дії щодо заволодіння понад одинадцятьма мільйонами гривень, що належать ВАТ «Меридіан» імені Корольова.
Розкрадання одинадцяти мільйонів гривень. Таку цифру слідчі озвучили у дві тисячі п'ятнадцятому. Це при тому, що річний прибуток підприємства в рази менший.
Они показывают, да, минимальный прибуток, то есть они показывают, выводят на уровне там пару миллионов гривен, то есть в год прибыль, да, хотя, ну, по нашим оценкам, оно должно быть гораздо больше.
Незмінним керівником Меридіану імені Корольова з дві тисячі першого року є В'ячеслав Проценко, а його рідний брат Проценко Юрій – заступник голови правління з комерційної діяльності.
Мы видим, как человек там вынимает там наши деньги, да, и, собственно, забирает их там себе и там на взятки.
Керівник заводу «Меридіан» розповів свою версію Народній прокуратурі телефоном. Говорити на камеру відмовився.
Це от'явлені рейдери, які хочуть захопити завод. П'ять років вони воюють з нами. Ми їм пропонували різні варіанти, і той товар, я не знаю, хто до вас звертався. За цим стоїть Вадим Гриб, відомий, подивіться, подивіться в інтернеті, ви зразу знаєте, зрозумієте, з ким ви маєте справу. От і все, їм нужен завод. А як вони хочуть знайти, за що зацепитися? Вони шукають, аби облить грязю чи ще щось. От. На сьогоднішній день є офіційні перевірки, які найближчим часом закінчаться, і буде акти, і все тоді буде понятно, що до чого.
Довіряй, але перевіряй. Народна прокуратура вирішила зробити свою невелику перевірку підприємств, що мають ознаки фіктивності, і за версією слідства працювали в змові з посадовими особами Меридіану. Більшість телефонів у реєстрі не є вірними.
Тавріда В. Статутний капітал аж сто гривень. Фірма, згідно з реєстром, торгує зерном та кормом для тварин. Сітронік. Статутний капітал тисяча гривень. Оптова торгівля електроприладами.
Ні, на жаль, я вам нічого не можу розповісти, тому що в нас все чисто, до нас ніяких питань взагалі ні в якого е, органа державного не, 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 немає вже на сьогоднішній день. Тоді виникали питання, але вони зрозуміли, ну, якби, що ми зовсім до цього нічого не маємо.
Угу, угу.
То, що якась компанія виявилась недобросовісною, це не означає, що ми такі самі, розумієте?
Да, да, я розумію. А ви давно не співпрацюєте уже з цими, з Укроборонпромом?
Ми вже взагалі радіодеталями не торгуємо роки два.
Можна звертати увагу на те, що просто самому аналізувати ці підприємства. Там, якщо пробити їх по, по реєстру, то буде чітко видно в тому, що вони мають або якогось номінального, ймовірно, що номінального засновника, який є і директором, і плюс незначна, незначний статут, і плюс велика кількість кведів. Кведи – це коди виду економічної діяльності.
Купу так званих кведів має приватне підприємство «Альфа-Віп» від торгівлі зерном до дослідження кон'юнктури ринку. У решті фірм теж зерно та оптова торгівля. А ось іще одна справа варта уваги правоохоронців щодо того ж таки підприємства.
Печерський районний суд міста Києва. Загальна площа приміщень, які здаються в оренду під офіси, склади та виробничі приміщення ВАТ «Меридіан» імені Корольова, становить близько сорока тисяч квадратних метрів. А з матеріалів кримінального провадження вбачається, що близько половини приміщень, які здаються ВАТ «Меридіан» імені Корольова в оренду, здаються за необліковану готівку, що проявляється у формі заниження орендної ставки та невідповідності площ орендованих приміщень.
Відмивання грошей в особливо великих розмірах за змовою з посадовими особами, здача в оренду великих приміщень за чорну готівку та, врешті-решт, торгівля зброєю з агресором. Про що вже розповідала Народна прокуратура в одній зі своїх попередніх програм.
Це неправда. Це, це провокація.
Тоді пан Пашинський ще був головою наглядової ради Укроборонпрому і на всі запитання відповідав приблизно однаково: провокація і не дочекаєтесь. Оголошуючи шостого жовтня про свою відставку, додатково наголосив: пішов добровільно, а кого посадять в його ще тепле крісло, і гадки немає.
Це рішення президента, я не хочу його підміняти і не хочу тиснути. Я ще раз хочу сказати, я дуже вдячний Петру Олексійовичу Порошенку, що він дав мені можливість попрацювати.
Одна з версій – Пашинського відставили, щоб вивести з-під удару і перекласти відповідальність на інших, у разі якщо розслідування за кримінальними справами матиме небажане продовження.
Если они начнут рассказывать, э, с кем они подписывали контракты, какие суммы проходили по этим контрактам, сколько э, денег перечислялось, э, то цепочка потянется наверх. Кто э, лоббировал подписание тех или иных договоров? И цепочка потянется.
Куди ж потягнеться ланцюг, який обірвався з раптовим звільненням нібито всесильного Пашинського? Виявилося, у вищому керівництві концерну фактично засідають вихідці з політичного та бізнесового бомонду однієї єдиної області. І майже всі вони, так чи інакше, пов'язані з однією політичною силою. Роман Романов керує концерном «Укроборонпром» з дві тисячі чотирнадцятого року. До цього займався автобізнесом у Херсонській області. Про цікаві факти його біографії нам розповів тамтешній журналіст Артем Собол.
Господин Романов в свое время, когда была избирательная кампания Петра Порошенко как кандидата в президенты, возглавлял его избирательную кампанию по Херсонской области. И, вероятно, может быть, за это, а может быть, и за профессиональное качество, потому что его предприятие, довольно-таки позитивные отзывы о нем все были всегда.
Нині ж у засновниках компанії «Автопланета» дві жінки – Людмила та Тамара Романови. Дружина і мати керівника концерну, схоже, продовжують його автомобільний бізнес.
Он был неплохим руководителем на своем предприятии. Негативных отзывов как у руководителя я о нем никогда не слышал. На предприятии бывал на его по партийной деятельности, не раз доводилось. Достойно было, на предприятии были все уровни социального обеспечения.
Донька Романа Романова, Анастасія, була помічником екс-нардепа і обласного голови Херсонщини від Б П П Андрія Путілова, а зараз є помічницею Олександра Співаковського від Б П П. У мережі є її фото зі Стенфордського університету.
Роман Романов никогда не являлся сильным политиком. Он, когда занимался политической деятельностью, у него все время был ряд советников, которым подсказывали, советовали. И, может быть, и в деятельности Укроборонпрома он не, не, не играет в политические игры, а занимается своей работой.
Заступник Романова в Укроборонпромі Артур Херувімов теж родом з Херсонщини і теж успішний бізнесмен.
Занимался электрооборудованием, А, Его способности в экономике и финансах, насколько я помню, он в свое время был начальником финансового управления на этом предприятии. Предприятия его успешные. А, Не, не пошли они в состояние стагнации или чего-то такого, развиваются, на сегодняшний день работают, работают положительно.
З Херсонщини іще один заступник Романова – Володимир Кострицький, раніше заступник прокурора області. З посади свого часу був звільнений згідно із законом про очищення влади. Дружина колись люстрованого чиновника, а нині одного з керівників Укроборонпрому, займається будівельним бізнесом. Мабуть, саме бізнесовим минулим керівництва і можна пояснити наступний факт. За години нашого чергування біля шлагбаума Укроборонпрому на територію концерну заїжджали виключно дорогі іномарки – «Лексуси», «Тойоти», «Джипи».
Ви пересуваєтесь власною автівкою чи службовою?
У нас нет служебных автомобилей.
Немає.
Нет.
На відміну від заступника, сам керівник Укроборонпрому Роман Романов від коментарів до певного часу утримувався. Тож нам довелося в буквальному сенсі переслідувати його, маневруючи між експонатами військової виставки.
Когда идет война, мы в течение двух лет Укроборонпром вооружил полностью армию техникой и вооружением. И вы видите, на сегодняшний день наши вооруженные силы совершенно другие, нежели чем были. Несмотря на те скандалы, которые вы возбуждаете или не возбуждаете.
Закритий захід, перепрошую.
А чому ви?
Закритий. Ну закритий захід, ну серйозно.
Невловимий керівник Укроборонпрому на прохання прокоментувати численні кримінальні справи проти концерну запевняє, самі шукають порушення та надсилають відповідні звіти у правоохоронні органи.
Значит, смотрите, девяносто с лишним процентов всех, то, о чем вы говорите, это было подано Укроборонпромом непосредственно. И статистика говорит, которую мы подготовили, порядка ста восьми обращений за период чуть больше года Укроборонпром передал в правоохранительные органы.
А чи варто було б керівників цих підприємств на час розслідування відлучати тимчасово?
Смотрите, есть процедурно, смотрите, есть, есть процедурное э, решение, когда будет решение. В каких-то случаях мы уже отстранили руководителя, в каких-то случаях, если будет решение следователя, будут отстранены.
Зловживання на держзакупівлях в оборонній сфері має свою ціну. І страшну цю ціну найчастіше платять воїни, що боронять нашу країну на Сході. Непублічність будь-яких процесів в оборонному відомстві, що охороняються грифом «цілком таємно» та часто є військовою таємницею, унеможливлює над ним громадський контроль. Україна чекає допомоги від союзників, аби повісити свій прапор на вже готовий Б Т Р чи танк. Натомість вітчизняні підприємства самі чомусь не викладаються на повну ані в розробці, ані в серійному виробництві. Хоча, може, і викладаємося, от тільки не для себе, а для імпорту.
А що як продана зброя опиниться у руках ворога?